На огляд буса одного, по факту ми подивилися три. Я в шоці, що люди дотепер вірять, що на бусах існують пробіги сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят пробігу. Ви повинні бути реалістами. Менше триста п'ятдесят ніде ніколи не буває. А дуже часто і мільйон проскакує. Я бачив по сімсот тисяч адекватні техні-, технічні варіанти два і нуль дизеляки. Тобто трафік, Віваро, ну і халяви по пробігах на них не буває ніколи. І найбільше моїх клієнтів, особливо які приїжджають зі Сходу, вони всі вірять, що має бути тільки малий пробіг, інших не буває. І найдешевша ціна. Де логіка? Якщо трафік живий в Європі коштує п'ятнадцять євро, і мито на нього п'ять тисяч доларів і тисяча доставка, то як він може бути в Україні коштувати п'ятнадцять тисяч доларів? Ну, де ваша логіка? Народ, думайте головою, а не іншим місцем. Реально не хочу, бо вже злюся аж від тих приколів. Автопідбір на зв'язочку. Перевіряйте перед купівлею, і халяви в Україні не було і не буде. Рахуйте саме мито. Ну і на рахунок електрики. Незабаром.